Всім привіт! Це знову Ярослав. Продовжую роботу в своєму саду інтенсивному. Прошлого разу довелося перестрибнути один етап монтажу, тобто з монтажу крапельної системи перескочити на висадку саджанців, так як прийшла партія саджанців груші. В прошлому відео я показував, як їх висаджувати. Власне, це вже висаджений ряд саджанців груші літня. З моменту висадки пройшов вже тиждень. Судячи по динаміці, всі груші добре прийнялись. Це можна глянути. З'явилися нові листочки. Нема ніде підсихання. Значить, в принципі, і метод висадки, і хімікати, які, ну, препарати, верніше, які використовувалися, були правильні. Зважаючи на те, що були досить сильні морози, приморозки до мінус 4, всі суцвіття залишилися на місці. Видно, що вони навіть розвиваються, відкритими. Стадія зеленого бутону. Зараз вже видно, що суцвіття починають розвиватися. Ну, повернемося до пропущеного етапу, власне, до монтажу крапельної системи. От, як видно з відео, є наша крапельна трубка змонтована до шпалери. Трубка з кроком 50 см я обирав. Є 50-60 см, в залежності від виробника, від моделі. Значить, трубка монтується просто з допомогою дроту або підв'язки. Є спеціалізовані, звичайно, професійні інструменти, за допомогою яких монтуються спеціальні хомути, і це проводиться дуже швидко. Ну, але так як тут невеличка ділянка, тому це найпростий і дешевий метод. <clears throat> Загалом на всіх рядах вже змонтовано. Зараз є стадія проводки головної магістралі. Для магістралі використана пластикова труба 2 мм. Звичайно, водопровідна труба для холодної води. Вона монтується за допомогою стандартних фітингів.
Тобто різні коліна, подовжувачі. Згодом я вирішив прикопати цю магістраль. Ділянку я залишив відкритою, для того, щоб було видно на відео. Але оця частина вже прикопана. Власне, на цій частині єдине, що не змонтовані, це крани для перекривання ліній. Але їх можна змонтувати без проблем в будь-який момент, просто розрізавши і вставивши запірний кран. Зараз розглянемо сам процес монтажу і під'єднання крапельної трубки. В принципі, базових елементів для роботи з крапельним шлангом є небагато. Є декілька різновидів спеціальних фітингів для нього, принаймні для власне того, який я обрав для себе. Тобто це є кінцева заглушка. Вона тут принцип, що наш шланг в кінці він заломується, попередньо надівається заглушка одною частиною, шланг заломується і фіксується другою частиною для перекриття кінцевого шлангу. Саме приєднання шлангу до магістралі відбувається за допомогою такого гумової вставки і, власне, перехідника. Що для цього нам потрібно? По діаметру я підібрав, що найбільше підходить отвір 16 мм. Тобто використовуємо спеціальне перо 16 мм. Ним ми просто просверлюємо отвір в трубі в магістралі.
В принципі, головне в цьому випадку стримати момент, коли перо проходить верхню стінку, тому що в мене кілька було невдачних випадків, коли саме перо просто при проходженні зовнішньої стінки пробивало ще й внутрішню. І додаткова течія утворюється. Значить, сверлиться отвір 16 мм, в нього вставляється ущільнювач резиновий, в який просто вкладається, втискається сам перехідник. Отримуємо досить якісне з'єднання. От, власне, на зрізі видно, як це виглядає. Ніяких там особливих спеціалізованих інструментів чи проблем абсолютно нема ніяких. Все дуже просто, дуже надійно. Ось ці частини, як вони виглядають. Ось наш ущільнювач резиновий. Тонша частина заходить в нашу магістраль, фіксується в ній, отримуємо отвір, в який вставляємо оцей край перехідника, який чітко фіксує його в трубі, розпирається наш резиновий ущільнювач і, відповідно, без ніяких протічок, без нічого отримую гарне міцне кріплення. Зараз цю магістраль закопувати. Вона змонтована вже буде стаціонарно на випадок зимових похолодань і можливості замерзання води. Це, ну, в ідеалі, звичайно, закопувати його на глибину промерзання ґрунту, це 80 см. Але так як в мене можливості такої не дуже є, відповідно, я вирішив просто продувати магістраль перед зимою стиснутим повітрям, для того, щоб видути з нього всі залишки води, глушити його і, в принципі, таким чином консервувати на зиму. Ще один елемент цієї поливної системи крапельної є запірний кран, який можна монтувати, в принципі, в будь-якій частині крапельної системи. Ну, я для себе їх брав для того, що у разі, якщо не буде вистачати самої потужності насосу для забезпечення достатнього тиску, можливо буде перекрити декілька гілок для того, щоб спрацьовувала нормально сама ця крапельна система. Ну, монтуються ці крани дуже просто, то суто розрізається крапельний шланг, вирізається частинка на загальну довжину цього крану і просто натягується ось тут цей кран розмонтований. То ми натягуємо трубку з одного і з другого боку на сам кран. Проблем абсолютно немає ніяких. Крапельна система була вже випробувана в двох рядах. Навіть видно місця від крапель. Хоча і один ряд ще є не засаджений повністю, але мені в надлишок прислали кілька саджанців груші. Ну, судячи з вигляду, може однорічних, може двохрічних. Ну, для компенсації тих, я їх висадив в другий ряд. Шкода було їх викидати чи що-небудь з ними робити. Тому прислались два ряди. В принципі, загалом два ряди довжиною 50 метрів. Кожен, от, власне, ця крапля себе показала просто чудово. Ну що, на сьогодні це все. В наступному відео вже будемо висаджувати яблуні на підготовлену частину. Всім па-па, щасливо!